Друзі, мої вітання. Серед автомобілів бюджетного класу можу виділити Skoda Fabia. Саме ця в гарному кольорі, темно-сірому, 12-го року. Бачите, вже рестайл, вже другі фари, вже зовсім інші противотуманки. Автомобіль свіжо привезений на червоних номерах, стоїть на легкосплавних дисках і зимовій 15-й гумі. Машинка в гарному, дуже гарному стані, в комплектації Family, притоновані задні вікна. Автомобіль в кузові універсал. Автомобіль має двигун об'ємом 1.2 на турбіні, їде доволі жваво, їде доволі гарно. І в автомобілі є задні парктроніки. Хочу вам показати також і багажник, що мені подобається Фабі, що сама по собі машинка невеличка, але багажник є великий, шторочка є. Відкривається, як бачили, також дуже цікаво, одним натиском. Така корзинка, там запаска, домкрат, ключі, все автомобіль на місці. Йдемо далі. Чотирициліндровий мотор, не трициліндровий, об'єм 1.2 з турбіною, двигуни йдуть на чотирьох циліндрах. Дуже симпатичний текстильний салон в гарному стані, дверні карти також в гарному стані. Сідушечка водія і пасажира збоку, не продавлено, нічого не подерто. Оригінального пробіга 173 тисячі кілометрів. Гарне кермо, хоча й не шкіряне, але в гарному стані. Круїз-контроль, передні задні парктроніки, передні електросклопідіймачі і електрорегулювання дзеркал заднього огляду разом із підігрівом. Хоча зазвичай на фабіях ми можемо знайти тут таку ручку, яку ми крутимо і регулюємо свої дзеркала. Кондиціонер, штатна магнітолка. До речі, музичка тут доволі непогана. Зараз, якщо вийде в мене.
Якісна оптика у
Ну, так завжди буває. 101,4 FM, там завжди реклама. П'ятиступка механіка, ручничок, AUX, підкурювач. Плюс до всього автомобіль за зниженою ціною. Дивіться, 12 рік за 6 тисяч. Стояла вона за 6,5. Зараз за 6 тисяч її можна забрати. В гарній комплектації, в гарному стані. Сервісна книга. Так, 17 рік. Останній пробіг 109 тисяч у офіційного дилера. Автомобіль в Європі обслуговувався. Але на даний момент по автомобілі все обслужене, мастила та фільтра замінені. І вам потрібно лише буде поставити її на облік і їздити, насолоджуватись. Ось такий двигун, так він виглядає. Тут все чистесенько, акуратно. 4 циліндри, турбінка. Турбінка суха, маслом не закидано нічого. TSI. Всі масла і рідини в нормі. Тож, друзі, зараз дуже приємна пропозиція. За 6 тисяч доларів можна придбати цей автомобіль в універсалі, 12 рік, рестайлінг, в гарному дуже стані, свіжо привезена. Ви можете стати першим власником в Україні цієї чарівної Фабії. Тож, прошу завітати на Автопоінт.